У Кременчуці триває справжня спека. Температура повітря вдень перевищує позначку плюс 30 градусів. Окрім сонцезахисних окулярів та головного убору, важливо підтримувати водний баланс, аби не нашкодити своєму здоров'ю. Які ж напої у таку спекотну погоду замовляють кременчужани у закладах харчування?
Лимонади, кава, чай, є унікуми, пиво та холодне біле вино. Це в основному. А так, соки іноді бувають. Бувають і коктейлі алкогольні та безалкогольні, мохіто та пінаколади. Кава зранку до обіду десь. Чай також зранку або ввечері, коли похолодало. В основному це йде холодно в таку спеку.
Також кременчужани поділилися, як саме рятуються від спекотних днів та яким напоям надають перевагу.
Воды больше пьем. С дачи привозим. У нас башня своя, вода натуральная, а такую воду почти не пьем.
П'ємо холодну воду, мороженое і сидимо в тіньочку, газіровано.
А я кока-колу.
Ну, пару літрів точно.
Я иду в тень, ну и здесь не жарко. Мне не покупают, я вообще из дома беру, но обычную водичку.
Звичайна вода не газована, не солодка, я такого не п'ю, не полюбляю.
Дома кондиціонер, на роботі вентилятор, а ось перерва, значить, спасаємося, шукаємо тінь. Не тільки воду, різні напої, там і кваси, морси, все таке інше. В перевазі мене ми покупаємо воду в балонах, там, бутильовану, так що таку ми воду п'ємо.
Від спеки можна <laughs> врятуватися тільки в холодочку. Іноді виходжу на річку. В спеку хочеться пити, тому завжди зі мною бутилочка, водичка, не газована, все як положено.
У той же час фахівці наголошують, у спеку зростає ризик зневоднення організму. І кращим засобом для поповнення запасів рідини є чиста прохолодна вода. На відміну від інших напоїв, вона не містить зайвого цукру і барвників.
Вона не повинна бути солодкою. Скоріше її треба зробити з кислинкою. Для чого? Для того, щоб солодощі не збільшували спрагу. Надмірний вміст глюкози в крові, яка попадає разом із водою солодкою, він також змінює склад крові, і нам ще дужче хочеться пити. До речі, саме тому не бажано у спеку їсти морозиво.
Окрім прохолодної води, можна випити напій, який сприятиме пригнічуванню спраги. Холодний чай, вода з лимоном або іншою кислинкою, а також несолодкий компот стануть гарними рятівниками. Проте напої не повинні бути надто охолодженими.
Дуже холодні напої в дуже велику спеку можуть спровокувати переохолодження, можуть спровокувати такий собі шок для імунної системи і можуть викликати бронхіт.
Різке запалення, кашель, можуть викликати той же самий тонзиліт, ангіну.
Нестача води в організмі впливає на самопочуття і здоров'я в цілому. Зневоднення може проявитися в головних болях, м'язових спазмах, втомі й млявості, втраті працездатності та дратівливості. Проте існують певні групи людей, кому потрібно вживати воду з обережністю.
Для запобігання загострення захворювань з боку нервової системи, захворювань з боку серцево-судинної системи, захворювань з боку нирок, сечовидільної системи, для запобігання оцих, в першу чергу, трьох, да, важливих для організму систем, які забезпечують нормальну роботу організму, для запобігання їх порушень важливо і не доводити організм до стану зневоднення, і не перебільшувати кількість рідини в організму.
Фахівці радять, аби у спекотну погоду в організм людини надходило від 1 до 2 літрів рідини. Надмірна кількість води може призвести до порушення мінерального обміну речовин, спровокувати виникнення набряків, а недостатня кількість рідини – до згущення крові.
Коли у нас виникає спрага, не завжди треба бігти і пити воду. Можна, якщо є така можливість, прийняти вдома душ, або якщо ми знаходимося на березі річки, на березі водойми, можна охолодитися водними процедурами. І це також буде корисно, тому що через нашу шкіру як піт випаровується, витрачаючи воду, так і поглинається певна кількість рідини, в тому числі і клітинами шкіри.
Якщо ви знаходитесь на вулиці в спеку, намагайтесь бути в тіні. На деякий час можна сховатись від спеки в установах, де є охолоджувальні системи повітря. Також варто пам'ятати, вживання алкоголю у спеку створює додаткове навантаження на серце. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.